Моє всім вітання. Щось давно не знімала ніяке відео для вас. Та все були турботи. А то ж уже що показувати? Город майже сухий, те, що садила, горох, капусту цвітну, дайкон, все-все посохло. Ну, нічого, я не хвилююсь, просто на слідуючий рік я його, якщо буде така погода, такі погодні умови, садити навіть і не буду. А це, як бачите, кабачочки, так, ось такі чудові кабачки. Ніхто навіть їх уже не поливає, тому що є інша грядочка, там збираємо. Але, як бачите, корінчики прикрила агроволокном уже давно, а вони собі самі ще й ростуть. А у нас температура доволі таки тепла. Ось два дні до двадцяти дев'яти. Дощик такий пройшов, як і не дощик, тільки покропив зверху землю. Ну, ось покажу ближче помідорки і хочу сказати, що це помідори, іменно сорт кардинал, дуже задоволена, так як задоволена хурмою надзвичайно, і ляна. Ну і, звичайно, сливка. Сливки, на жаль, не знаю, не знаю назви. Сливочки, сливочки зараз вам покажу. Ось дивіться, зелені-зелені. Вершочки я не обривала, а ось скільки їх є. Ну, надіюся, що ще будемо мати з них урожай, що вони дозріють. Тому що накриваю я їх, так як погода дуже спекотна, і вони по, просто попечені, ось сухі листочки. Я вже давно, більше тижня, я їх накриваю агроволокном. Ось і зараз також буду накривати агроволокном, тому що день обіцяє бути спекотним. І сама здивувалася, що ще є ще стільки зеленої завязі. Як бачите, квітують. А якби була погода тепленька, ну поверх буду, поверх агроволокна буду накривати навіть і плівкою. Подивіться, це чорний принц. Ось які ще красунчики висять зелені. Хочеться, щоб вони дозріли. Ну і на останок, що вам покажу на своєму городі ще. Ось кани. Ось такі прекрасні в нас виросли кани. Тут рожеві, дуже красиві рожеві з зеленим листям, оранжеві з чорним листям. Я не знаю тільки чому листя стало все зелене під кінець літа.
Воно було, оранжеві були з чорним листям. І червоні, ось одну квіточку лишила, зазвичай квітки зриваємо, зрізаю, щоб коренева система більш розвивалася, не віддавала силу на квіточку. Ну ось так. Такий город, двадцять четверте вересня. Сьогодні в нас іще і ювілей із чоловіком. сорок років, як ми одружилися, на жаль, чоловік на роботі, подруги привітали. Ну і ось так. А я відпочиваю. Відпочиваю, трошки сумно, що вже у нас доходить літо, звичайно, до кінця. Дякуємо Богу за такий прекрасний вересень. Але ж життя продовжується. Так що всім гарного дня, всім гарного здоров'ячка. Не сумуйте, щоб ні в ко-, ні в кого не було депресійного стану. Ось, тому що це важливо. І будьте всі здорові. До побачення!